Насправді Gorchyn Luxury Concept House закривав тут повністю інженерні мережі, і основним завданням, яке ми отримали від е, замовника, це нам потрібен якісний клімат-контроль, тому що важливо, як клієнт буде себе почувати, і теж надзвичайно важливо, на це мало акцентують. Е, Вони звертали увагу на кухню, і вимоги були теж до кухні. Як правило, те, що десь там за кадром, е, що не бачить відвідувач, але це для них важливо, бо вони розуміють для свого колективу, який працює, і це змінність, плинність кадрів і клімат-контроль, умови праці е, теж для них було важливо. Ці повітропроводи, вони нам подають приплив свіжого повітря, це є припливно-витяжна система е, вентиляції. Теж змонтували тут е, окремо холод. Е, Холод він погрупований окремими залами, не є одною системою, і окремо цей зал, окремо зал, де є, працює персонал, і теж окремо, окремо другий зал. І від, якщо тут велика кількість людей, а маленький об'єм, більше потребується холоду. А якщо другий поверх, там менша кількість людей і там менше, тобто ми можемо це регулювати. І це надзвичайно круто, що замовники, вони цінять і цей процес.